Рибна консерва, м'ясна консерва, набір сушини, галети.
52 тисячі сухпайків передали на фронт волонтери з Луцька. Проект «Волинський сухпайок» розпочав роботу у 2014 році. У 2022-му справу продовжили.
Тоді ми склали десь 7 тисяч пайочків. Це пайки, одноденний раціон харчування бійця на передовій.
Поживну та легку їжу надсилають усім, хто до них звертається. Особливу прихильність військових завоювали крафтові енергетичні батончики. Пан Віктор готує їх власноруч і називає енергетичними бомбочками.
Все це необхідно для укріплення імунної системи військових, для відновлення сил, для боротьби із втомою.
Туди обов'язково додають сушені горіхи та фрукти, їх приносять небайдужі люди.
Сушка, значить, сприяє доброму травленню кишечника. І воно легеньке, хлопці собі в кишеню взяли і жують, смакують і перемагають.
Крім їжі, в сухпайки кладуть таблетки для знезараження води, сухий спирт, сірники. Доставити воду на передову буває дуже складно, а ця таблетка може врятувати від спраги.
Можна взяти будь-яку воду, навіть такого сумнівного походження, і кинути туди таблетку для знезараження води, і на літр цієї таблетки вистачає, її можна потім пити.
Над складанням пайків щодня працюють по 4-8 людей, серед них і переселенці. Та запаси продуктів вичерпуються. Волонтери намагаються закрити потреби всіх бійців, які до них звертаються.
Шукаємо кошти, шукаємо людей, які можуть пожертвувати своїми ручками, коштами, і шукаємо так само фірми, які можуть за щось проплатити.
Один набір вартує близько 250 гривень. На місяць волонтери надсилають на передову до 1000. У кожній коробці на військового чекає дитяча листівка чи малюнок. Та обов'язкова вдячність і любов волонтерів.